Добрий вечір, шановні українці. Зараз я вам розкажу спосіб, як лікують у православних. От, захворіла людина, і тоді вони йдуть до попа і ставлять свічечку за здоров'я. Ну, що може дати грошей попові, щоб він помолився до мертвого ідола. От. Хоча цей мертвий ідол може зробити тільки дві речі. Перше — це висіти на цвяшкові, а друге — це припадати пилюкою. От. А от Ісус Христос лікував людей безкоштовно. І от у нас є така проблема дуже багатьох людей, що люди жаліються на біль в суглобах. І от зараз я вам розкажу натуральний спосіб, що треба зробити для того, щоб у людини не боліли суглоби. Спочатку я вам розкажу про причини, чому вони взагалі болять. Перша причина — це те, що ви їсте рафіновану олію. Е, ну, це не олія, це оліфа, тільки гарно очищена, яка містить е, несмертельну дозу, є така речовина, називається гексан. Це ідентично бензину. От. Ним гексаном замочують насіння соняшника, і потім, коли олія виділилася, вони віджимають. От. Значить, в категоричній формі рафіновану олію, рафіновану олію людям не їсти. Це є яд. Просто це не смертельна доза. Ви кожен день його їсте, їсте, потрошки, потрошки, і оце воно приводить до таких наслідків, що у вас проблеми з суглобами. Друга причина — це те, що я вже казав, що ви їсте тварин, яких Бог заборонив їсти. І третя причина — це малорухливий спосіб життя. А тепер я вам розкажу, як побороти наслідки оцього неправильного способу життя. Я вже давно займаюся бджільництвом. У мене бджільництвом займався батько, дядько, дід, прадід, всі займалися бджолами. І ми робили настоянку на мертвих бджолах. Ну, витяжку на олії робили. От, а коли я почав це питання вивчати, то виявляється, бджолиний яд містить три кислоти. Одна із них це є мурашина кислота. Ось вона. Оце мурашина кислота. <clears throat> Що ми робили? Ми брали, робили олію, кип'ятили, додавали під морг мертвих бджіл, от, потім воно там варилося шість-вісім годин, вистигало і потім е, проціджували і в подальшому втирали, втирали в е, хворе місце, в хворий суглоб оцю олію. От. Потім, коли я далі пізніше почав вивчати за цю мурашину кислоту, у нас є така рослина, називається кропива. Так от, яд кропиви – це також мурашина кислота. Є два методи боротьби з, з, з цією проблемою болю в суглобах. Перший метод жорстокий. Весною, в травні, коли кропива ще не цвіла, я кожен рік жалюся кропивою. Зранку. Бо якщо ви пожалитеся з вечора, ви не заснете сто процентів. От я зранку йду на роботу, вирвав стеблину і, наприклад, вдарив там, де в мене голеностоп. По одній нозі, по другій нозі. Там, ну, пару раз. На другий день колінні суглоби, на третій день тазобедрені суглоби. Потім далі кісті і так по черзі. Лікті, плечі. Не треба дуже сильно багато. Треба з розумом. Краще його потрошки, але розтягнути там на десять днів, на чотирнадцять днів. От. Ну да, цей спосіб жорстокий, не кожна людина може це витримати, але він саме дієвий, цей спосіб. От ви раз в рік весною я роблю таку процедуру і все добре з суглобами. От. Ще дуже добре, е, е, тепер трошки е, не такий жорстокий метод, це те, що я беру олію оливкову, от, і на стакан оливкової олії я додаю чайну ложечку мурашиної кислоти, от, і е, треба брати небагато олії, але втирати хворе місце до гарячого стану. От, і буде той ж самий ефект. Ще, е, значить, е, дуже добре мурашина кислота допомагає в такому питанні, як геморой. От. Е, ви берете весняну кропиву травневу, от, нариваєте листочки, повну баночку, наприклад, да? Залили оливковою олією і в темному прохолодному місці поставили. Воно там постояло дві-три неділі. Після цього ви листя віджали, от, і оця мурашина кислота змішалася з олією цією оливковою, да? І ви собі поклали в холодильник і тримаєте. І ті люди, які страждають на геморой, Як правило, це буває або весною, або осінню рецидив. От, і ви можете брати на ватку цю олію і хворе місце там змащувати. Дуже добре допомагає, буквально, ну, навіть при самих важких випадках тиждень. Тиждень, ну, ну десять днів. І геморой в людини проходить, і причому проходить надовго. От вам мурашина кислота, як діюча речовина при болях у суглобах або геморої. Бажаю вам всім здоров'я!